London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down, my fair lady.
Хікс! Тихіше. Ти ж не хочеш відлякати бідне дівчисько? Вона там. Чую її запах. Звісно, я б не знав напевне, якби не ти та твоя дивовижна мережа. Будь благословенний. І красно дякую.
Оу, Сем Бріджес.
Sam Bridges.
Обережно. Вміст такий крихкий, як світ і все, що в ньому є.
Like the world and everything in it.
А я... Ем... Я не виняток.
I'm no exception.
Я не єдиний, хто носить маски також.
I'm not the only one wearing masks either. There's your boss man, and that woman,
Є ще твій бос. Та жінка.
and, oh, let's not forget little old you.
І... Давай не забувати про невимогливого тебе.
Okay, it's okay. I know it ain't easy wearing a mask all
Я знаю, нелегко носити маску весь час. Але зараз маска може зникнути, вірно?
Now the mask can come off.
Гей, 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 гей!
You remember this?
Пам'ятаєш це? М?
Nope, nope, nope.
Ні-ні-ні.
Mmm. Poor sweet Amelie.
Нещасна, мила Амелі. Вона перебуває на пляжі неподалік.
She's holed up in the beach nearby.
Як думаєш, може влаштуємо перегони?
Tell you what, what say we make it a race?
М?
Hmm? Whoever wins gets to usher in the end of days.
Хто б не переміг, урочисто зустріне кінець днів.
Nothing like the eve of extinction.
Нічого так не зосереджує свідомість, як переддень вимирання.
Bring focus to the mind.
Робить людей відвертими.
Makes folks honest.
Невдовзі не буде потреби у масках.
There'll be no need for masks soon.
Та мені цікаво, коли ти подивишся смерті в очі, чи ти кліпнеш?
When you look death in her eye,
Епізод дев'ятий. Хіггс.